Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". З'явилася важлива інформація для пенсіонерів та отримувачів соціальної допомоги. Наближаються дуже значні зміни, про які повідомили безпосередньо у Міністерстві соціальної політики. Очільниця відомства Оксана Жолнович і її заступниця Дар'я Марчак. Два інтерв'ю, найважливіші тези зараз повідомлю. І нарешті з'ясувалося, чому не запрацювала ось та пенсійна реформа, чому не запровадили бальну систему. Передбачався, нагадаю, значний перерахунок виплат. Цього не сталося у липні двадцять п'ятого року. А зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сімдесят шість тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно це для мене і приємно. Почнемо з інтерв'ю міністерки соціальної політики Оксани Жолнович. Вона зазначила, що прекрасно розуміє, що той рівень виплат пенсійних, який наразі є в нашій державі, є недостатнім. І дуже багато людей знаходяться за межею бідності з тими незначними виплатами від держави. Але вона порадила якомога більше розраховувати на власні сили, особливо це стосується молоді, тобто майбутніх пенсіонерів. І пояснила, що ж із тією пенсійною реформою, верніше її відсутністю, що взагалі сталося. Як відомо, з липня мала бути запроваджена та бальна система, тобто це реформа саме солідарної частини пенсійної системи. А з наступного року мала бути запроваджена накопичувальна система, так-так, та сама, яку вже двадцять років ніяк не можуть ухвалити і запровадити в нашій країні. Так ось, ось той законопроєкт, це мали бути різні законопроєкти, тобто бальна система і окремо накопичувальна. А вирішили, що зробити? Створити один законопроєкт і надати його на розгляд Кабміну та Верховної Ради, тобто разом солідарна і разом накопичувальна, щоб ось ці зміни були такими комплексними і були запроваджені одночасно. Тобто саме тому нічого не змінилося цього місяця, цитую Жолнович. А законопроєкт уже абсолютно готовий. Він є у Верховній Раді, він є у уряді. Ми його вичитуємо, бо це серйозний законопроєкт і потребує певного ресурсу. Але законопроєкт про бальну систему, про солідарну пенсію буде розглядатися разом із законопроєктом про накопичувальну систему, щоб українці, українці у підсумку бачили загальну картину, тобто куди та які кошти будуть спрямовуватись, каже Жолнович, цитую її, щоб всі точно розуміли загальний обсяг прав, щоб ми бачили загальну картинку, що і куди і як спрямовується. Тобто віз і нині там. Бальна система не буде окремо працювати, буде Реформа, якщо вона взагалі буде, лише разом із накопичувальною. А я нагадаю, що накопичувальну планували впроваджувати лише з першого січня. Ну, взагалі, це були такі амбітні плани нашого Міністерства соціальної політики. Тобто, щоб пенсійна виплата складалася з трьох частин. Солідарна, тобто е, залежить від того, скільки людина пропрацювала, який в неї стаж, які вона внески робила, тобто її рівень заробітної плати, накопичувальна, скільки вона накопичила в відповідний фонд, і добровільні внески, які вона, тобто може збільшити свою майбутню виплату за рахунок добровільних внесків. Жолнович наголошує, що ось поєднання цих трьох показників, цих трьох складових дозволить підвищити пенсійну виплату аж до вісімдесяти відсотків від заробітної плати, тобто від звичного заробітку українця. Що зазначає міністерка? Солідарна пенсійна система має покривати сорок відсотків життєвого заробітку, накопичувальна система від двадцяти до сорока відсотків, тобто скільки людина буде накопичувати. І ще є добровільна система, в багатьох випадках це вісімдесят відсотків з заробітку покриває, і це вже нормально, каже міністр. І чиновниця наголошує, що лише поєднання цих трьох складових, тобто солідарна, накопичувальна і добровільна система, лише три ось цих показники зможуть забезпечити нормальний, достойний рівень життя літніх людей, а не те, що вони отримують зараз, тому що абсолютна більшість отримує мізерні виплати від держави, які навіть не досягають п'яти тисяч гривень на місяць. Речі також нагадують Мінсоцполітики, що в Україні, попри економічну кризу, попри повномасштабну війну, проводиться щорічна індексація у березні. Але протягом року найближчим часом точно не буде змін в сторону підвищення, тобто це про, про це прямо вже говорять. Навіщо анонсували зміни, навіщо говорили, що з липня буде такий масштабний перерахунок? Ну, ось такі плани були, а зараз, як дійшло до діла, виявилося, що немає ресурсів, немає можливості і навіть не стільки як фінансів немає, як депутати ще не погодили дуже багато моментів, дуже багато є питань, суперечок стосовно тих чи інших тез цього документу про запровадження пенсійної реформи. Що повідомила заступниця Оксана Жолнович, заступниця міністерки соціальної політики Дар'я Марчак. Вона вказала на високі європейські та американські пенсії і наголосила, що в США і в європейських країнах зазвичай йдеться не про солідарну пенсійну систему, а саме про таку багатошарову, тобто і солідарна частина є, і накопичувальна, і добровільні внески. Тобто ось тому виплати не настільки мізерного розміру, як в нас в Україні, тому що там люди мають змогу накопичувати додатково собі кошти на старість, а не розраховувати виключно на ті внески, які мінімальні зазвичай, які роблять роботодавці з їхніх невисоких, знову ж таки, заробітних плат. Цитую Марчак, ми якраз розробили вже законопроєкт про реформу солідарної пенсійної системи, накопичувальної пенсійної системи, про те, що я і казала. Вони подані на розгляд Кабінету міністрів, але у нас тривають внутрішні дискусії щодо параметрів. Коли ми домовимося, фіналізуємо параметри, тоді зможемо рухатися далі до парламенту, тобто, щоб розглянули наші дорогоцінні народні обранці. На жаль, ця дискусія є дуже складною, з урахуванням того, що фінансовий стан в країні дуже важкий. А крім того, знову ж таки, на майбутній розмір пенсії впливатиме ще дуже багато факторів. І Марчак наголошує ще й на тому, що українці можуть збільшити свої пенсії вже зараз. Як це зробити? Причому на тридцять відсотків, каже вона, якщо вони працюватимуть довше, на п'ять років. Те, що я й казала в минулих випусках, що в Міністерстві соціальної політики розглядають а, таке активне довголіття, щоб люди якомога довше працювали аж до шістдесяти п'яти років. На жаль, ось такі наші реалії. І особисто в мене немає жодного сумніву у тому, що молоде покоління, моє покоління, раніше, молодше покоління, все одно дійдуть до того, що будуть працювати до шістдесяти п'яти, якщо не більше. Тому що вимоги до страхового стажу щороку підвищуються на рік, тобто, як ми знаємо, до дві тисячі двадцять восьмого року вже потрібно накопичити аж тридцять п'ять років страхового стажу, і зовсім не виключено, що будуть переглянуть пенсійний вік, саме щоб не в шістдесят років люди виходили на пенсію, а, наприклад, у шістдесят п'ять. Тобто дуже часто нам про це зазначають. Що ж каже Жолнович, що вісімдесят відсотків людей не розуміють, від чого залежить їхня пенсія. І дуже е, часто відбувається така ситуація, спостерігається, коли людина намагається скоріше піти на пенсію, а потім з'ясовується, що вона дуже низька, тому що було мало, були низькі внески і е, пенсійного стажу було також недостатньо. Тобто, чим його більше, чим більше було зроблено внесків, відповідно, чим вища була заробітна плата, тим вищою буде і пенсія. Безпосередньо це така пряма залежність. Але абсолютна більшість все ж таки показують в деклараціях виключно мінімалку. І, відповідно, навіть якщо є там сорок років стажу, все одно буде пенсія мінімального розміру. Звичайно, якщо вона буде хоча б середньою, то і пенсія буде, відповідно, значно і значно більшою.
Цитую Дар'ю Марчак: вихід на пенсію на додаткові п'ять років раніше зменшує цю виплату на тридцять відсотків, а продовження робочого періоду терміну роботи на п'ять цих же років додатково збільшує вашу пенсію на тридцять відсотків. А люди про це не знають. Ось що нам кажуть: працюйте довше, якомога довше. Ну, якщо це стосується людей, які зайняті розумовою працею, то, звичайно, це ще куди не йшло. Якщо ми говоримо про людей, які займаються, які мають велике фізичне навантаження, то в шістдесят-шістдесят п'ять років у них вже просто на це немає сил. І знову ж таки ще одна проблема у тому, що ну немає робочих місць для людей літнього віку, їх мало. Або це, якщо вони є, це все одно мінімальні виплати, мінімальні заробітні плати, або трошки більше. Тобто ні про яке таке значне покращення добробуту не йдеться, тому що люди просто вимушені, навіть будучи пенсіонерами, працювати, тому що не вистачає на життя. Але ось ці вакансії, які є на ринку, абсолютна більшість нормальних вакансій з високими заробітними платами, ну хоча б від двадцяти тисяч гривень, двадцять-двадцять п'ять, це для людей молодшого віку. Ніхто з роботодавців активно не розглядає літніх людей у шістдесят-шістдесят п'ять на певні посади. Ну, здебільшого, я не кажу за всі, але здебільшого, напишіть, якщо ви не погоджуєтесь, ейджизм процвітає, дуже мало роботи, особливо такої, знаєте, щоб вона була і не дуже важкою, і гарно оплачувалась. Тобто це дуже і дуже складно. І те, що такі ініціативи лунають, це все дуже гарно звучить в теорії. На практиці ситуація зовсім інша. Якщо б влада створила робочі місця, якщо б була якась така, якесь державне було таке регулювання цього моменту, хоч кажуть, що будуть запроваджувати, але поки що це все на рівні розмов. Поки що тільки говорять, що потрібно працювати якомога довше, якомога продуктивніше, якомога більше отримувати заробітної плати, сплачувати податки і потім отримати пенсійну виплату. Але зазвичай вона все одно буде низькою, тому що солідарна система вже просто відживає своє. А накопичування – це ще дуже велике питання, як це запрацює, чи запрацює взагалі. Тому що двадцять років, я нагадаю, понад двадцять років намагаються запровадити накопичувальну систему, але навряд чи це дійсно станеться найближчим часом, тому що в людей дуже багато таких страхів, побоювань, що їхні гроші з якихось накопичувальних фондів, знову ж таки, просто вкрадуть, як це вже було при Радянському Союзі, при його розпаді, як ми пам'ятаємо, ось ці книжки, ті, що люди накопичували на них певні кошти, значні суми, сподівалися на якісь відсотки, просто де вони ділися? Правильно, десь вони випарувалися і осіли в кишенях олігархів, а людей просто надурили. Тому, якщо буде запроваджена накопичувальна система, виключно, якщо це буде таке зобов'язання, то, можливо, там, кажуть, що спочатку буде один відсоток від заробітної плати, потім два, потім три, тобто таке поступове нарощування, можливо, тоді це якось працюватиме. А що стосується добровільно, щоб люди якісь фонди відкривали, щоб вони робили внески, то я не думаю, що дуже велика кількість українців з цим погодиться, тому що просто банально бояться того, що стануть жертвами шахраїв, що їх просто надурять, відберуть кошти і просто на старості років люди залишаться без копійки. Ще одна важлива новина, яка стосується саме соціальної допомоги. З наступного року в Україні залишиться виключно один вид соціальної допомоги. Ось, як я нагадаю, з першого липня в Україні запровадили базову соціальну допомогу. Її такий стандартний показник чотири з половиною тисячі гривень. І з наступного року планують замість ось тих десятків різних соціальних допомог їх замінити виключно однією соціальною допомогою. Це буде якась фіксована сума, яку можна буде отримати, якщо людина опинилася в складних життєвих умовах, для того, щоб вона змогла хоч трошки стати на ноги, щоб її підтримати в цей складний період. Що повідомила Оксана Жолнович, міністерка? Я думаю, що ми протестуємо, як вона працює, а тестують вже з першого липня. І з наступного року будемо об'єднувати ці допомоги. Усі види соціальної допомоги зробимо єдиною, зрозумілою, простою, але досить високою. Тобто багато різних соціальних допомог, там у розмірі, як ми знаємо, там дві-три тисячі гривень, всіх їх збираються розформувати, об'єднати в одну соціальну допомогу. Ось базова величина чотири з половиною, хтось отримає менше, якщо будуть якісь певні умови, але ось ця базовий цей показник має бути чотири з половиною тисячі гривень. Також, що стосується багато питань, коли з'являться, коли з'явиться можливість подавати онлайн-заявки через державну платформу «Дія» на цю саме допомогу. Поки що немає, обіцяють, найближчим часом має з'явитися. Поки що немає цієї функції, поки що потрібно звертатися в пенсійний фонд. Продовжую слідкувати за змінами, як тільки вони з'являться, звичайно, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це вже зробила за вас і щоденно відслідковую найбільш актуальні події в нашій Україні. Приєднуйтесь і бережіть себе!